Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, прекрасного, мирного вечора, ближче вже до ночі. Тільки приповз до хати, переселяв, розділяв качок до кінця. В нашому інкубаторі тут почалася трішечки процедура накльову. Я вже яйця виклав на решітку і хочу вам сказати, що все-таки мені не сподобалося інкубувати качині яйця на цьому піддоні. Не на піддоні, а на цих лотках. Курячі суперово, але качині мені не зайшли. Чому? Тому що все-таки не той результат, який би я хотів отримати. двадцять шостого нуль першого я яйця закладав. Сьогодні у нас двадцять восьме. Є у нас проклюнуті, є у нас ті, які піщать, видно, що вони шевеляться. Видно, що вони у нас тут двигаються потрішки. Зараз треба долити води, тому що яєць мало і вологу вони самі собою не наженуть. Піщати вже почали, але результат буде не той, про який би я хотів мріяти і думав. Так що більше інкубувати мускусів на лотках для перевороту я не буду. І сьогодні з вами поговоримо трішки про інкубацію яєць. В це відео я зараз вставлю відео своєї глядачки, підписниці мого каналу, яка стикнулася з проблемою, що в інкубаторі дуже підскакує температура з тридцяти восьми, вона вже була і тридцять дев'ять, і вона не знала, що робити. В інкубаторі, як виявилось, було дуже багато яєць, курчата всі дружненько проклюнулись, і температура збільшилася, тому що саме по собі яйце в кінці інкубації вже дає температуру, і плюс до того всього, коли вони масово всі вилупляються, температура збільшується, інкубатор просто не міг скинути температуру і показував на табло ту температуру, яка є в самому інкубаторі, хоча задана температура не відповідала тому, що він показує. Але, слава Богу, все було благополучно. А як це було, ви можете зараз побачити.
Рома, доброго дня ще раз вам.
Вибачте, що турбую. Дивіться, скільки у мене тут налупилось щастя з вашою підтримкою. Дуже вам вдячна. Ото скаканула температура, як я зрозуміла з ваших слів, багато заперла яєць, і кожне почало віддавати свою температуру, і інкубатору було дуже тяжко. Скажу теплуше, щоб вам доплачували за консультації, бо вони не беруть трубку, а люди вас всі турбують. Так що я вам ще раз дуже-дуже вдячна. Дивіться, скільки в мене тут. Дуже дякую. До побачення.
Якщо у вас якісь є питання, проблеми або є якісь ситуації, з яких ви не знаєте виходу, можете звертатися. Якщо я буду компетентний в ваших питаннях дати відповідь, то я з радістю на ваші питання відповім. Тішуся безмежно тому, що на світ з'явилося стільки гарних курчат, цікавеньких, різних, і що у людини з інкубацією все пройшло благополучно. Ну а ми чекаємо своїх мускусів. Тут у мене в інкубаторі яйця курячі. Сьогодні я вже проовоскопував, викинув ті, що були неоплодні. Не так багато їх у нас неоплодних яєць. І продовжуємо інкубацію далі. Це у нас теплуша на сімдесят два яйця. Дуже багато хто запитує мене про інкубатори, яку модель краще вибирати. Скидають мені різні варіанти із сайту Теплуша, яку краще брати, одну, другу чи третю. У мене практично всі інкубатори фірми Теплуша є, і в мене вони переважно всі йдуть в сірому кольорі. Е, говорили ми з виробником цих інкубаторів, і він каже, що від тебе люди всі, які звертаються стосовно інкубаторів, ми вже знаємо, що це люди від тебе, тому що вони просять інкубатори в сірому кольорі. Я не знаю чому, але сірий колір мені подобається більше, можливо, тому що я трішечки, можна так сказати, свин. Десь е, руками зачепив і на білому інкубаторі вже видно, що є плями, пальці і тому подібне. Тому я стараюся брати інкубатори в сірому кольорі. Але інкубатори є і в білому кольорі, і є моделі дешевші, ніж сірий. Так що, ну, принцип роботи, нагрівальні елементи, схема роботи, все в них одинакове, просто є пінопласт сірий, а є пінопласт білий. Біла модель в мене також є, і працюють вони на відмінно, що ті моделі, що ті моделі. Так що можете брати, не боятися і користуватися інкубаторами. На прикладі моєї підписниці можете побачити, як проходить інкубація і скільки курчат з'явилося на світ, не думаючи про те, що я там роблю рекламу, піар і тому подібне.
Також стосовно інкубаційного яйця дуже багато питають, буде яйце індиків, буде яйце качок чубатих, буде яйце руанських качок, буде яйце мускусів і кольорових, і білих, і буде яйце у нас індійського бігуна. Бігуни вже несуться, яйця на заплідненість я перевірив, так що кому буде цікаво, можете звертатися. Більш детально відео про кожну птицю я зніму. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я. І в кінці цього відео, звичайно, ви зможете побачити іще малесенький-малесенький музичний сюрприз. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всіх люблю, цілую, обіймаю. І всім бажаю всього самого-самого найкращого. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами.
Нехай не буде війни, не буде нападків, нехай настане мир і спокій кожній добрій людині.
Україні добрая, славная родина, на щастя калину посадила, на світ Божий народила, на радість дітей виростила. Хай живеться людям землю свою люблять, нехай добре усім буде. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину. Посіяли в землю родючу багату, під сонячним небом золоті зернята, Бог благословляє врожаєм багатим, щастя додому до хати. В світі є єдина серцю рідна, мила, квітучая Україна. Зелена нива, золоті жнива, земля чорная вродлива.
Дякуємо Богу за свою родину, за братів і сестер, батька і сина, за щастя і долю, землю і волю, за любов, матінку і доню. Хай живеться людям, землю свою люблять, нехай добре усім буде. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину.